Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Щодня ми стикаємося з тепловими явищами. Наприклад, у морозні зимові дні нам холодно, а в літню спеку – жарко. Тож сьогодні на уроці ми вивчимо, як і для чого досліджувати теплові явища. Пропоную почати урок незвично, з дослідження. Розглянемо, як передається тепло. Обережно візьмемо в долоні чашку з помірно гарячою водою. Чи відчувають долоні тепло її стінок? Чи нагріваються долоні від чашки? На обидва поставлені питання ми можемо впевнено відповісти «так». Далі візьмемо до рук металеву чайну ложку. Холодніша чи тепліша вона за вашу долоню? Я впевнена, що ви відчуваєте, що ложка холодніша за вашу долоню. Покладемо ложку в чашку з гарячою водою і залишимо там на п'ять секунд. Дістаньмо із чашки ложку, тримаючи її в руці. З'ясуймо, теплішою чи холоднішою вона стала. Звичайно ж, ложка стала теплішою. Тепло передавалось від теплішої чашки до долонь, від гарячої води до холодної металевої ложки, від гарячої ложки до долонь. Тобто в усіх дослідах тепло передавалось від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Явища, пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл, називають тепловими явищами. Тисніть відео на паузу та запишіть це визначення собі в зошит. Щоб відбувалися теплові явища, потрібні джерела тепла. Наприклад, сонце, багаття, кухонна плита, обігрівач тощо. Тіла, зображені на світлинах, передають тепло іншим тілам, тобто здійснюється теплообмін. З досвіду вам відомо, що кожне з цих тіл нагрівається по-різному. Завдяки теплу, що влітку надходить від сонця, на березі моря нагрівається пісок, і його температура підвищується. Вночі повітря охолоджується, і пісок віддає йому своє тепло. Через це пісок стає холоднішим, тобто охолоджується. Отже, процес підвищення температури називають нагріванням, а процес зниження температури – охолодженням. Наші відчуття дають змогу розрізняти ступені нагріву тіл – теплий, холодний, гарячий, а для точного вимірювання температури, міри нагрівання тіл, використовують термометр. Це прилад для вимірювання температури. Тисніть відео на паузу та запишіть ці поняття у свій зошит. Наприклад, щоб виміряти температуру тіла, до нього прикладають термометр і чекають, поки теплообмін між тілом і термометром припиниться.
Температура має свою одиницю вимірювання – градус за Цельсієм. Існують і інші одиниці вимірювання температури, але найчастіше для визначення температури ми послуговуємося саме шкалою Цельсія, в якій температура нуль градусів відповідає таненню льоду, а температура сто градусів – кипінню води. Поцікавтеся іншими відомими шкалами температури в додаткових джерелах та на наступному уроці повідомте своїм однокласникам, про які ще одиниці вимірювання температури ви дізналися. Найбільші температури мають зорі, а однією із найгарячіших на Землі є електрична блискавка. Її температура наближається до температури Сонця. Сильно нагріте тіло завжди світиться. Здатність речовин проводити тепло називають теплопровідністю. Тисніть відео на паузу та занотуйте це поняття. Різні речовини та матеріали по-різному здатні проводити тепло. Наприклад, скляна пляшка, яку дістали з холодильника, видається холоднішою, ніж пластмасова, що теж там стояла. Це явище пояснюється тим, що скло краще проводить тепло, ніж пластмаса, а найкраще проводять тепло метали. Повітря погано проводить тепло, тому шибки на вікнах роблять подвійними і потрійними. Прошарок повітря, що залишається між ними, погано проводить тепло від кімнатного повітря назовні, тому вікна виконують теплозберігаючу функцію. Чим якісніші у вашій оселі вікна, тим більше тепла зберігається. Розглянутий приклад ознайомлює нас зі способами зменшення втрат тепла, тобто з теплоізоляцією. Тисніть відео на паузу та запишіть це визначення у свій зошит. А зараз виконаємо дослідження, яке допоможе дізнатися, який матеріал краще проводить тепло – скло, метал чи папір. Спочатку виміряємо температуру гарячої води і занотуємо отримане значення температури в зошит. Обережно нальємо гарячу воду, приблизно одинакові порції, в усі посудини. Накриємо всі посудини листками паперу, щоб зменшити втрати тепла у зовнішнє середовище. І залишимо так на сім хвилин. Через сім хвилин виміряємо температуру води в кожній посудині. Порівняємо отримані значення в посудині, з якого матеріалу вода охолоджується повільніше. Самостійно сформулюйте у висновках, про що ви дізналися завдяки дослідженню, та запишіть висновки у зошит. Тепло може передаватися і розповсюджуватися. Наприклад, тепло, що передається від обігрівача, нагріває повітря в кімнаті. Причому тепле повітря завжди піднімається вгору і розповсюджується по кімнаті, а холодне опускається вниз і рухається до обігрівача. Так повітря переміщується постійно. Передавання тепла потоками рідини чи газу називають конвекцією. Тисніть відео на паузу і запишіть визначення собі в зошит. Конвекція як вид теплопередачі у твердих тілах неможлива.
Тіла і речовини можуть не тільки проводити чи зберігати тепло, кожне тіло також віддає, тобто втрачає тепло. Здатність віддавати тепло називають тепловіддачею. Наприклад, взимку наше тіло віддає тепло в довкілля, і нам стає холодно. Зберегти тепло людині допомагає одяг, а тваринам у цьому допомагають ворсинки хутра і пір'їн, між якими міститься повітря. Зі зміною температури може змінюватись і агрегатний стан речовини. Вам вже відомо про три агрегатних стани води. Як показано на малюнку, під час зниження температури до нуля градусів за Цельсієм вода з рідини перетворюється на лід, тобто змінює агрегатний стан на твердий. З підвищенням температури до ста градусів за Цельсієм рідка вода перетворюється на водяну пару. Щоб водяна пара знову стала рідиною, її потрібно охолодити до кімнатної температури. Давайте поспостерігаємо за свічкою, що горить. Зверніть увагу, як під дією тепла від полум'я плавиться стеарин – речовина, з якої виготовлена свічка. Інформацію про зміну агрегатного стану стеарину запишіть в зошит. Візьміть в долоню кубик льоду. Що відчуваєте? Про яке явище свідчать ваші відчуття? А тепер наповнимо одну склянку холодною водою, іншу гарячою. В кожну склянку помістимо по одному пакетику чаю. Спостерігайте, як в обох склянках вода забарвлюється у колір чаю. Завдяки якому явищу це відбувається і в якій склянці колір води змінився швидше. Під час дослідження ви дізналися, що під дією тепла стеарин і лід змінили твердий агрегатний стан на рідкий. У гарячій воді дифузія відбулася швидше, ніж у холодній. Отже, підвищення температури збільшує швидкість руху частинок. А чи знаєте ви, що найрозповсюдженішим джерелом тепла на планеті Земля є вогонь? Наразі вогонь – звична річ, та вісімсот тисяч років тому опанування вогню докорінно змінило життя первісної людини. Тільки на Землі можливе спонтанне виникнення та підтримання вогню. Його джерелами стають блискавки, виверження вулканів тощо. Блискавка та лава є й на інших планетах, та лише на Землі є два важливих фактори горіння – величезні запаси пального у вигляді рослин і атмосфера багата на кисень, щоб полум'я розійшлося. Вогонь допоміг людині завоювати світ. Вогонь став ефективним засобом захисту від хижих тварин. Він проклав межу між людиною і тваринним світом.
Приготовлене на вогні м'ясо людина перетравлювала легше і ефективніше, ніж сире. Її організм почав отримувати більше поживних речовин, а це сприяло розвиткові мозку. Спершу люди підтримували вогонь, який виникав у природі, а потім навчилися добувати його самостійно, тертям прута. А пізніше винайшли ефективний спосіб викресати іскри за допомогою кременя і кресала. Завдяки вогню людина опанувала ремесла. Вона почала виготовляти глиняний посуд, виплавляти метали, а також створила паровий двигун. Без вогню неможливе існування двигуна автомобіля, без вогню не буде металу, без вогню не буде гуми. Але ж не дарма говорять: вогонь – друг, вогонь – ворог. Некерований вогонь стає причиною пожеж. Найбільше від пожеж страждають легені нашої планети – ліси. Як ви можете бачити на діаграмах, лісових пожеж щороку в Україні стається дуже багато. Їх чисельність вимірюється в тисячах, а площі пожеж іноді сягають десятки тисяч гектарів. Підведемо ж підсумки нашого уроку. Явища, пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл, називають тепловими явищами. Міра нагрітості тіл – це температура. Прилад для вимірювання температури називається термометром. Тіло з більшою температурою завжди передає тепло тілу з меншою. Можливі різні способи передавання тепла – теплопровідність, конвекція. Підвищення температури збільшує швидкість руху частинок речовини. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. До зустрічі на наступних уроках!